Новий навчальний рік розпочався і для новоспечених медиків. Понад 1000 першокурсників посвятили у студенти Івано-Франківського національного медичного університету. У його стінах молодь опановуватиме усі тонкощі цивільної та військової медицини.
Ми набрали вже на сьогоднішній день більше 1000 студентів, абсолютно так, як в тому році. І до нас ще зараз ми активно почали набір іноземців. Тобто проблем з набором у нас немає. Ви бачили, повна площа у нас дітей. Тобто є робота для викладачів, є робота для обслуговуючого персоналу, є робота для університету. Це життя наше. Ми кафедру воєнної медицини відкрили, повністю оснащена. І наші студенти, навіть не маючи ще державного замовлення від Міноборони, наші студенти першого-другого курсу вже набирають ті години, які будуть їм необхідні для того, щоб отримати звання офіцера запасу.
В омріяних білих халатах та з посмішкою на вустах. Більшість першокурсників з дитинства мріяли стати лікарями. Інші пішли стопами батьків. Але всі усвідомлюють власну відповідальність за обрану професію. І їх не лякають небезпечні місця роботи.
Це моя мрія ще з 7 класу. Я знала, що я піду в медичний університет. Я до цього готувалася всі ці роки. Я про це мріяла, і моя мрія здійснилася.
Я взагалі-то дуже люблю допомагати людям, особливо в медичній сфері. Ну, я думаю, що це якраз для мене.
Ну, я вважаю, що це правильно, що медичний працівник має працювати в найбільшій гущі подій, має працювати, ну, як я вже сказав, на благо батьківщини в будь-яких сферах цього питання, навіть якщо це стосується такої тяжкої праці, як на сході України. Тобто, ну, я цього не боюся.
Реалізувати здобуті знання студенти-медики зможуть у клініках Івано-Франківська. Матеріально-технічна база медичних закладів міста повсякчас покращується, запевняє міський голова Віктор Анушкевичус.
В найкращому місті в Україні, Івано-Франківську.
Між тим, медицина розвивається, тож потребує більше фахівців.
Спільно з медичним університетом ми зробили дуже серйозні кроки вперед для розвитку медицини міста. Ми <clears throat> розвиваємо нові методи лікування, зокрема малоінвазивну хірургію. І хочу вас проінформувати, що буквально напередодні цього дня місто Івано-Франківськ отримало два штучних серця, апарат для підтримання тиску крові і підігріву крові. І найближчим часом в місті Івано-Франківську ми розпочнемо операції на відкритому серці.
Набраний курс майбутніх лікарів ювілейний. Цього року Івано-Франківський національний медичний університет святкує своє 70-річчя. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.